Україна стане наріжним каменем нового світу. І попри втому, вигоряння та зневіру, українська перемога можлива і досяжна. Важливо визначити її, показати шлях і дати обґрунтовану надію. У цьому переконані автори маніфесту «Вижити, вистояти та перемогти». Серед них науковці, інтелектуали, візіонери, бізнесмени та політики. І далі будемо говорити з співавтором маніфесту, викладачем Києво-Могилянської бізнес-школи та бізнес-школи Українського католицького університету. Власне, про українську перемогу будемо говорити далі з Валерієм Пекарем. Він приєднується до нас. Пане Валерію, вітання вам зі Львова. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава.
Будемо далі говорити, власне, про параметри української перемоги, але перш за все, на вашу думку, хто є адресатом цього документу?
Доброго вечора всім.
До кого звертаються підписанти і розробники маніфесту?
Два десятки людей, які склали цей маніфест, до речі, працювали над ним майже 100 днів з 24 серпня, що знакового для України дня 1 грудня, і ще кілька десятків людей, які приєдналися до нього і підтримали його, і ще сотні людей, які приєдналися вже після того, зверталися передусім до українського суспільства. До українського суспільства, яке сьогодні має величезну втому, вигорання, зневіру через емоційні гойдалки, значною мірою через те, що на всіх нас впливає російська пропаганда, російські інформаційні операції, значною мірою через новини емоційно добре заряджені, погано заряджені, або новини, які не є новинами насправді, які не мають в собі нічого нового, але створюють таке негативне емоційне тло. І врешті ми всі, все суспільство перебуває в такій достатньо низькій емоційній точці. Додайте до цього політичну кризу, корупційні скандали і достатньо важку ситуацію на фронті. Де взяти сили? З чого взяти сили? І, власне, цей маніфест, який, очевидно, не є воєнно-стратегічним документом, він є, скоріше, таким документом філософським, історичним, візіонерським, стверджує, що українська перемога є досяжною, але для того треба дуже чітко визначити, що це є. Нас багато, багато місяців і навіть років годували цією історією про кордони 91-го року, начебто вихід на кордони – це і є перемога, але ми прекрасно розуміємо, що вихід на кордони не означає, що війна завершилася. Навіть якщо є перемир'я, це не означає, що війна не повернеться на нашу землю. Тобто треба визначити перемогу в якихось реалістичних термінах. І нам, звичайно, дуже сильно допомагає класика стратегії, яка визначає, що перемога – це мир краще за попередній. Простими, дуже простим одним реченням перемогу визначити неможливо. Ми визначили перемогу як ту, що має три виміри.
Військовий, політичний і людський.
Пане Валерію, ну насправді, перш за все, я хочу подякувати вам і вашій особі, усім авторам документу, що ви загалом повертаєте поняття «перемога» в публічний дискурс. Бо останній рік це слово почало якось зникати з риторики українців. Ну, зрозуміло чому. Щоправда, от, власне, оцей перемога максимум та перемога мінімум. Перемога максимум – це кордони 91-го року, повернення всіх додому, репарації і взагалі розвал Росії. Перемога мінімум – це три основних аспекти. Зараз ми розберемо їх детальніше, але на вашу думку, сьогодні ми ближче до якого з цих полюсів, так би мовити?
Дивіться, перемога мінімум, перемога максимум, вони існують тільки разом. Перемога мінімум – це, по суті, завершення воєнних дій і початок відновлення України. Багатьом людям цього буде не вистачати, цього буде замало. У нас величезний суспільний прошарок тих людей, які вважають, що будь-який неідеальний мир – це капітуляція, це поразка. Це не так. Саме тому ми визначаємо поняття перемоги мінімуму як те, що може мінімально влаштувати українське суспільство. Війна зупинилася, Україна відновлюється, люди повертаються, це є перемога мінімум. Якщо ми відмовляємося від перемоги максимуму, це означає, що ми є люди, які забули про справедливість і про гідність. Тому ми виставляємо собі другий рубіж – перемога максимум. Як ви вже сказали, це відновлення територіальної цілісності, покарання злочинців, виплата репарацій, повернення депортованих і викрадених і так далі. Ми розуміємо, що того, можливо, доведеться того чекати достатньо. А якщо ми відмовляємося від перемоги максимум, ми забуваємо про гідність і справедливість. Якщо ми відмовляємося від перемоги мінімум, ми стаємо ідеалістами, які готові безкінечно воювати, розуміючи, що насправді перемоги ніколи не буде і вона не є досяжною. Саме тому ця пара є нерозривною. Є те, що мінімально влаштовує суспільство для того, щоб суспільство могло відновитися, і є те, про що ми завжди будемо мріяти і чого ми будемо завжди добиватися, і врешті колись доб'ємося. Але для того спочатку потрібно, щоб настав мир, щоб настав мир не будь-який, щоб настав гідний мир на тих умовах, які є прийнятними для України. А в маніфесті ми окреслили червоні лінії для України, вони зрозумілі, ми не можемо визнавати окуповані території російськими, це забороняє нам Конституція. Ми не можемо обмежувати сили оборони України, це запрошення наступної агресії. Ми не можемо повертати російські організації в українську політику і в український інформаційний простір, бо це продовження війни іншими методами. Загалом маніфест достатньо короткий текст, який легко прочитати. Ми хотіли сказати українському суспільству, що якщо ми домовимося між собою, що таке перемога, ми зрозуміємо, що вона є досяжна. Тому що ворог буде нас якраз намагатися роз'єднати на тому, що ми між собою не говоримо. Ви правильно сказали, що перемога зникла з української дискусії. Ми хочемо повернути її туди. Якщо ми не будемо говорити про перемогу, ми не зможемо досягти її.
Пане Валерію, от важливо проговорити, мені здається, що важливо проговорити, що ви кілька разів в тексті документу наголошуєте, що справжня ціль Росії – це знищення України. Ну, зрештою, це є очевидним для кожного, хто перебуває в контексті подій. Але як це пояснити раціональними аргументами? Адже такі речі не вкладаються в логіку, навіть будь-яку збочену логіку. Дуже просто, чому вони хочуть нас знищити? Ну, на вашу думку, як це пояснити?
Ну, насправді це не є складна річ. Всі в Україні розуміють, що війна йде не за територію. Тому що Росія має своїх територій чимало, занедбаних, занехаяних, нерозвинених, і їм українські території не потрібні, ті території, які вони захоплюють, як ми сподіваємося, ненадовго. Вони там знищують все, що тільки можна, і людський, і економічний капітал, і природу, і все. Тому ми прекрасно розуміємо, що війна йде не за територію, війна йде за існування української нації, української держави. Навіщо їм знищувати українську націю, українську державу? Тому що вони мріють про повернення імперії у великих кордонах. Поки Україна є незалежною державою, поки українська нація існує, ніякого відновлення імперії в кордонах Радянського Союзу чи навіть більших стати не може. Власне, українці 1 грудня 1991 року остаточно забили цвях в домовину імперії, проголосувавши максимально в усіх регіонах України за незалежність. І тільки завдяки тому сьогодні, власне, ми живемо в незалежній країні, а не в якійсь імперії. Вони хочуть повернути імперію, для того треба зневірувати Україну. Поки існує українська нація, вона не буде скорена. Поки існує українська держава, вона буде боротися за незалежність. Тому така, по суті, таке завдання. Для нас, як визначив український парламент, це війна за незалежність, це війна за існування нашої нації і держави. Логіка тут є, тому що вони не зможуть відновити імперію без України. Ніколи не зможуть відновити імперію без України. Їм потрібна Україна в цих імперських стайнях, знову частина великої імперської території, знову українці як принижений, пригноблений народ. Сподіваємося, завдяки силам оборони України цього ніколи не станеться, але дуже важливо, щоб це розумів тил, тому що може статися так, що наш тил виявиться слабшим, ніж наш фронт. Може статися так, що росіянам не вдасться завдати поразки Збройним силам України, іншим силам оборони, а зате натомість вдасться їм якимось чином розколоти нас в тилу, створивши між нами величезні напруги і таким чином позбавивши нас стійкості. Для того, щоб цього не сталося, ми мусимо говорити між собою відверто, що таке перемога, чи вона досяжна, чи ми маємо сили вистояти. Якщо про це не говорити, буде тільки гірше.
Незалежна Україна дорівнює розвал імперської Росії в такому вигляді, якому вона існує зараз. Чи правильно можна так резюмувати цю частину нашої розмови?
Я би сказав, значною мірою так, але все-таки імперська Росія до кінця не розвалена. Поки існують інші поневолені народи, поки існують такі пригноблені народи, як татари, башкіри, саха-якути, чеченці і так далі, і так далі, вони знову і знову будуть кидатися на імперські загарбницькі війни, так як свого часу кидали Україну. І я хочу сказати, що це дуже важлива частина нашої української місії розвалити нарешті імперію, зробити всі народи вільними. Це дуже добре розуміли українські націоналісти, які ще в 1943 році проводили на Рівненщині перший антибільшовицький конгрес народів, заявивши, що не може бути Україна вільною, поки інші народи не вільні. Я сподіваюся, що Україна стане таким центром підтримки корінних народів Росії для того, щоб вони отримали свободу і остаточно розвалили цю імперію вже остаточно останній раз, тому що імперія розвалювалася двічі. В 17-му році стали вільною Фінляндія і Польща, але не Україна. В 91-му Україна, Грузія, Естонія і багато інших країн. Але все ще імперія не дорозвалена. Поки вона не дорозвалена, вона буде продовжувати створювати загрозу для всієї Європи, продовжувати лізти з війною на нашу землю.
Пане Валерію, ми зараз з вами розмовляємо на фоні, так би мовити, чергового краху мирних перемовин. Знову ж таки відбулися черговий виток мирних перемовин, який призвів ні до чого. Він лише продемонстрував чергове, що Росія, Кремль не бажає домовлятися на жодних умовах, окрім капітулянських для України. І в цьому контексті дуже важливим є цей термін, який вживають автори маніфесту, це стратегічна нейтралізація, який, власне, не передбачає мирних перемовин. Я зацитую. Стратегічна нейтралізація не має на меті примусити Москву до перемовин або виснажити її через максимальні втрати. Натомість вона прагне через точкові удари паралізувати спроможність росіян досягти будь-якого значущого успіху у здійсненні своїх воєнних і політичних цілей. Але це насправді передбачає, що і Росія в той час буде завдавати ударів у відповідь. Як довго може тривати цей процес з точки зору України, наприклад?
Стратегічна нейтралізація – це концепція, розроблена рядом українських військових стратегів, яка якраз передбачає, що Росії нічого не вдається. Тобто ми не можемо розгромити величезне російське військо, ми не можемо окупувати територію Росії, але нам і не треба цього намагатися прагнути. Наше завдання зробити таким чином, і тут сили оборони і тил мають бути єдиними, щоб Росія не могла досягати своїх цілей. Давайте я покажу на простому прикладі. Чи знищили ми повністю Чорноморський флот Росії? Ні, не знищили. Він існує. Чи він має якесь сьогодні значення? Ні, не має. Чому? Бо він сидить в своїй бухті, боїться вийти. Чому боїться вийти? Тому що страшно. Тобто флот існує, але нічого зробити не може. І коли Путін каже, а він нещодавно сказав, що він відріже Україну від моря, ну нема вже чим відрізати. Все, чим він мав відрізати, воно все або на дні, або боїться вийти з бухти. Тобто ідея стратегічної нейтралізації, розроблена українськими фахівцями, якраз і полягає в тому, що Росія намагається, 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 ніколи не зупиняється, але не може ні в чому досягти успіху.
Що для того потрібно? Прискорення українського інноваційного процесу, збільшення інвестицій в українську оборонну промисловість, наповнення сил оборони людським капіталом і багато інших рішень, які давно назріли. Ми до них закликаємо, сподіваємося, вони будуть ухвалені найближчим часом. Стратегічна нейтралізація не намагається вивести Україну з парадигми війни на виснаження. Ми сьогодні з Росією воюємо війну на виснаження. Хто перший впаде? Вибачте, у Росії ресурсів більше. Ми стоїмо, але в Росії ресурсів більше. Чи ми маємо мрію про те, що Росія виснажиться ресурсно першою? Напевно, що ні. Але ідея стратегічної нейтралізації полягає в тому, що Росія має ресурси для війни, намагається воювати, але нічого в неї не виходить через те, що Україна в інноваційно-технологічному розвитку має перше місце.
Пане Валерію, на самому початку нашої розмови я запитав вас, хто є адресатами цього маніфесту. І якщо умовно ви відповіли, що це вперше за все українське суспільство, але очевидно, що і українська влада та й Захід, як так би мовити, загальна концепція. Якщо поставити, уявити собі, що всі прочитали і всі погодилися з тезами маніфесту, яких кроків ви би очікували від А. українського суспільства, Б. української влади і В. Західних партнерів для того на виконання цього маніфесту?
Давайте я почну з української влади. Тут все дуже просто. Потрібно завершити вихід з політичної кризи, в яку ми занурилися. Потрібно мати дієздатний парламент, дієздатний уряд і ухвалити низку необхідних рішень для того, щоб Україна могла гідно протистояти Росії. А для того потрібно вийти з парадигми виборів і перейти до парадигми боротьби за перемогу. Тому що неможливо думати і про наступні вибори, і про перемогу однозначно. Або то, або то. Не буде перемоги, можливо, виборів не буде. Або це будуть вибори безальтернативні, знаєте. Путіна також вибирали, але не було з кого вибирати. Тепер українське суспільство. Українське суспільство має, по-перше, налаштуватися на довгу війну. Тут є певний стратегічний парадокс. Знаєте, стратегія повна парадоксів, пане Вікторе. Хочеш миру, готуйся до війни. Ну це ж насправді виглядає достатньо як дурість. Хочеш миру, готуйся до миру, хочеш війни, готуйся до війни. Але ні, насправді все навпаки. Хочеш миру, готуйся до війни, тобто май сильну армію. І так само багато інших речей. Коротка дорога може бути довгою, довга дорога короткою, бо на короткій дорозі засідка, там, а на довгій нема. Так і тут. Налаштовуєшся на довгу війну, війна швидко закінчується. Налаштовуєшся на те, що війна швидко закінчиться, вона триватиме роками і роками. Тому перше, що треба зробити, налаштуватися на дуже довгу війну. І тільки тоді вона швидко закінчиться.
Пане Валерій, на жаль, мусимо завершувати, тому я прошу вас дуже лаконічно.
І нарешті західні партнери. Нарешті прийняти на себе ризики, пов'язані з тим, що Україну треба підтримати не тільки словами, не тільки грошима, а й серйозними політичними рішеннями, наприклад, перекриттям Балтійського моря для російського нафтового експорту.
Я сподіваюся, що всі адресати дослухаються і ми побачимо кроки, які про це свідчитимуть. Валерій Пекар, співавтор маніфесту, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи та бізнес-школи Українського католицького університету, був гостем цієї останньої частини нашого ефіру.